Стрільці, привіт! Сьогодні я до вас з розкладом на листопад. І так, Сонце Асцендент, Венера місяць у Стрільці. Дивимось ваш листопад. Для початку візьму вам послання. Це та енергія, що супроводжує вас у листопаді, ваш дух-провідник. І так, на що звернути увагу стрільцям в листопаді? Що входить у ваше життя? Чого остерігатись? Як з цим бути, як з цим взаємодіяти? М-м, Паж Пентаклів, якась дитяча енергія або новий початок, підготовка до чогось. Щось потрібно почати, стрільці. <laughs> Е, внутрішній стан, що на внутрішньому. Угу. Чим вас порадує листопад? Повторюсь, порадувати може багато чим, але це щось ключове, прям те, що дійсно для вас важливе. Ем, роб... Секунду, це що був? Угу. Щось до вас пробиваються близнюки. І так, стосунки, партнерство, відносини тут уже що вийде на перший план, чи це робоче партнерство, прям до вас близнюки пробиваються, чи романтичного характеру. І так, робота в листопаді, стрільці, і фінанси. Погнали? Вау, у вас на дні колоди вежа. Непогано так вас трясе, можливо. Чи буде момент такий напружений? Рак, стрілець, ого. У вас тут намічається якийсь прорив, і ви або самі його ініціюєте, або це прийде, цей прорив прийде як зовнішній фактор, але чомусь є відчуття, що це ваша енергія. Добре. Павук. Ого, сильно. Зараз прочитаю вам, стрільці. І так, стрільці, послання у вас сильне і об'ємне. І звучить воно як «Здійсніть свою мрію». Якщо ви хочете вплести свою мрію в тканину життя, почніть з однієї нитки наміру, і всерозум її підхопить. Зробіть один крок, щоб здійснити свою мрію, і всерозум зробить десять кроків до вас, тому що Всесвіт створений, щоб підтримати вас у вашій мрії.
Здається, дух павука нагадує вам про чудову силу співтворчості разом із вседухом. Ідеї та ресурси з'являться як за помахом чарівної палички, коли ви почнете переносити свої мрії із світу намірів у світ почуттів, де вони набувають конкретної форми. Ваша роль полягає в тому, щоб зрозуміти свої наміри, а потім діяти так, ніби ви вже живете життям, про яке мрієте. Павутина творіння має власний чудовий спосіб плести чудовий візерунок, який ви почали. Інше повідомлення від духа павука стосується будь-якого типу творчого проекту, про який ви думаєте, будь то у формі письма, малювання, відтворення музики, садівництва чи тощо. Тепер ви маєте стати каналом для натхнення, який пробуджує у вас творчість, можливо, у мистецькій сфері чи в іншій конкретній формі. Творчі проекти, які ви зараз здійснюєте, увінчаються успіхом. Відкрийте себе достатку. Дуже гарно. І я все ж таки це скажу. Кому цікаво, стрільці, можете переглянути лева, тому що, можливо, у вас є там якісь планети, чи ви взаємодієте з левом. Дуже в них схоже послання, правда, воно йде через ворона, правда, дуже схоже. Ось. І ваші енергії також там відчувались. Тому посил звучить як «зробіть крок, а далі все підтягнеться відповідно до вашого кроку і конкретного чіткого наміру». Так? Здійсніть свою мрію. На що звернути увагу? Трійка кубків, близьке коло комунікацій, оточення, можливо, це якісь соціальні кола, соцмережі. Ось подія для вас цінна. Так, трійка кубків, сім жезлів. Ну, свою позицію в, в близькому оточенні чи тих колах, в яких ви часто і багато взаємодієте. Ось. М-м-м. Ще зверніть увагу на те, що те оточення, в якому ви знаходитесь, воно повинно вас підтримувати з одного боку, а з іншого боку, ви повинні в ньому не тільки отримувати позитивні враження, а і рости. Так? Вас вирощує оточення, іншими словами, стрільці. Тобто це повинно бути оточення, яке дає вам якісний ріст, окрім так, позитивних вражень. На це зверніть увагу, що оточення в тому ж числі, яке вам гармонічне, з яким у вас добре. У вас тут точно є, з яким у вас добре, з яким, в якому вам комфортно. І <clears throat> насправді тут ця енергія близнюків крутиться кругом вас.
Докладіть зусиль в творчому певному проєкті. Я повторюсь, може йти мова про жінок конкретно. Якісь жіночі кола чи більш жіночі м'які енергії, там у вас є потенціал. Стрільці. Що входить? Вісьмірка жезлів, іде прогрес. Чудово. Збільшується кількість комунікацій, вхідної комунікації, комунікації з дистанції, можливо, ще переміщення. Я повторюсь, можуть бути ці переміщення досить віртуальні, наприклад, в соцмережах. Чому я так багато говорю, стрільці, про мережу? Тому що я бачу цю павутину, і вона мені прям фонить соцмережами. Ось. Зараз ще глянемо, але по вісьмірці жезлів часто буває хаос в комунікаціях. Угу. Велика кількість комунікацій, але який її контекст, давайте скажу так. Да, ви щось вирощуєте через комунікацію. Процес іде, ви набираєте обертів, де якийсь у вас розгін, прям відчувається підвищення вібрацій, підвищення темпу, підвищення а, активності. Можливо, вирощуєте те, що вже раніше, в що раніше вкладались і зараз повертаєтесь, чи певною мірою ще один ривок, ще докладаєте зусиль для того, щоб отримати конкретний результат з того, що, ну, почалось це не вчора. Тобто у вас є вже результати певні, ви закріплені. Що входить очікування? Очікування ще якогось прориву, можливо, чи приросту по питанням. Да, якийсь проект чи можливість для вас. Ну, приблизно це як той жолудь, з якого повинен вирости дуб. Але для того, щоб він виріс, розпакувався, так, потрібно докласти зусиль. У вас конкретно буде йти мова про комунікації, про те, як ви домовляєтесь, влагоджуєте питання, чого уникати. А уникати цієї самої рефлексії, стагнації, ось, апатичних станів. Да, залипонів, давайте скажу так, якоїсь мрійливості і відсутності активності, так? А як подолати? <laughs> Визначиться з, визначиться з варіантами, сильно йде віртуальна історія. Визначиться з вибором, або вже беріть оцей ресурс своєї уяви і переводьте його в дії. Так? Оця мрійливість ваша, дайте їй м- стати частиною вашої реальності, ця ваша фантазія, Final Fantasy. Угу.
Можливо, комусь, кому це буде цікаво, чи хто хотів би щось змінити в зовнішності, в образі, ось, чи якось це у вас на стилістику підв'язано, ця вся історія в тому ж числі. Вам зелене світло тут дають. Більше будьте, будьте активні, проявлені в цій історії. І от, дивіться, бачите, що входить велика кількість комунікації, що пов'язана з тим, що ви вкладаєте, що вирощуєте для себе на перспективу стосовно якісного способу життя. Так? І от, до речі, якось ваша, правда, уява і ваші фантазії, і творче бачення може допомогти в цьому прирості. Так? Але для цього, само собою, не потрібно залишати це на рівні уяви, а от нести буквально в, в оточення, давайте скажу так. Класно, дівчата, мені подобається, тому що, що на внутрішньому у вас ваша енергія абсолютно королева жезлів. Я готова, я готова, дайте, покажіть тільки точку прикладання сили, і я піду, і я буду це робити, і я хочу, і я можу, так? Класно. Ну, для чоловіків скажу, що от правда ще може бути жінка також у енергіях таких запальних, проявлених, творчих. Жінка, яка топить за креатив, скажімо так, от трійка пентаклів, колаба з нею, ось взаємодія з нею, щось вирощувати на перспективу, так? Ось. Дівчат, ну, можливо, якийсь талант свій розвиваєте чи свій проект, але дивіться, це коло по інтересам, розумієте? Отут зверніть увагу, що, можливо, ваше оточення в, на сьогоднішній день в більшій мірі складають люди, з яким вам, ну, там, приємно спілкуватись, але чи є там якісний енергообмін в питанні, ну, обміну досвіду, допустимо, так? Чи ви розвиваєте щось разом на перспективу, тобто ваше оточення, повторюсь, напряму вас вирощує. Ось, і зверніть на це увагу, що на внутрішньому у вас є запит на оточення, в якому ви ростете, так? Чи щось вирощувати разом з близькими вам по духу людьми. Добре, що вас порадує? Ну, дивіться, яка у нас тут пара стрільці. Король, королева жезлів, на секундочку. Ну, давайте поміняємося, тому що е, якщо мене дивиться чоловік, то у вас жінка вогню, так, ну, скажімо, на душі, так, а, і вас порадує якась особиста проявленість, те, як ви проявляєтесь, як ви себе подаєте, скажімо так, як ви взаємодієте з нею чи з іншими. І в той же час, ну, я кажу, поміняємось, тут є історія про те, що якщо мене дивиться дівчина, то от Ви в собі, так, і у вашому оточенні є відповідний партнер. Але, повторюсь, оскільки ви обоє вогняні, між вами може бути дуже багато цієї енергії, дуже багато там певної пристрасті, активності, запалу. І питання вже, куди ви це скеровуєте, так? Тому що може бути багато активності, а чи є результат конкретно з цієї активності, тут ще питання. Зірка, ну є щось там на перспективу, можливо, тут якась пара у мене публічна намалювалась. Ну, такі двоє харизмати. Що порадує? Ну да, тут є прям повна чаша емоцій, натхнення у чоловіків, чи закоханість, і ви з цієї закоханості буквально реалізуєте а, свої ідеї. Ну, дівчата, кому цікаво, до речі, хто не в стосунках, он тут є у вас персонаж по серцю, да? Вам відповідний. Для цього потрібно, до речі, більше виходити, але не просто в якісь соціальні мережі там, да? Поскролити, ось, погортати стрічку, а знайти, знайдеться цей персонаж у вас серед оточення, яке в ваших, в сфері ваших інтересів, так? Ось. Сказала, що чоловіки з якогось... Чоловіків так класно, у чоловіків, стрільців є якісь відчуття, що вони знайшли скарб. Я серйозно, от наче от якийсь скарб вам дістався, і ви от роздумуєте над тим, як цей скарб виростити, так? Як його розкрити для себе в більшій мірі. А для дівчат тут, правда, є чоловік по відношенню до вас з повною чашею почуттів. Угу, да, і з планами на перспективу. Це вас і порадує. Можливо, якесь зізнання в тому ж числі. А в стосунках мечовий намалювався персонаж тут. Угу. Ну, це по робочим може бути моментом. Хтось весь в стратегії, в аналізі, якийсь спеціаліст, чи чоловік з досвідом великим. О. Ну, скажу так, дійсно може бути, що по партнерству є у когось з вас відчуття, це для чоловіків, що дуже багато обов'язків, Багато задач, і не просто їх всі реалізувати тут і зараз, але дивіться, десяточка говорить про те, що ви дозавершите, дозакриєте всі питання через, само собою, через певну ана-, ну, аналітику, підготовку і планування. Ось. Ну, повторю, що також з боку керівника може йти до вас, поступити велика кількість задач, ви справитесь насправді, да, докладете зусиль. Але мова йде про те, що дивіться в сторону того, що вас надихає, знаходьте час і місце, щоб вирощувати щось своє, персональне, так, якусь творчу історію для себе, творчу, креативну. Дівчат, ну, у вас тут можуть бути якісь непрості стосунки, вони чомусь важкі. І от не знаю, для кого вони важкі, чи для вас, чи для вашого партнера, але він тут прям весь перенавантажений задачами. Ну, там іде трансформація. Закінчуйте, можливо, якийсь проект чи цикл в цьому партнерстві. Ось. Енергії Скорпіона прийшли. Да. Те, що ви вкладали, зрештою, приводить у вас ясність в успіх, в успіх по цих стосунках. Але, повторюсь, залежить все від того, наскільки ви вкладетесь силами в цю історію, дожмете по партнерству. Правда, спадає якась ноша. Що стосується партнерства і стосунків, можливо, якась, якісь непорозуміння чи більш закрита позиція у відносинах, де, ну, кожен собі там щось думає і ніяк до кінця не вискаже, так, чи не знайде рішення спільного. Ось, ну, чи того рішення, яке обом сторонам а, гармонічне. Оця історія закінчується, завершається. Там прям іде трансформація. Да, там прям все добре. Гармонія. Ну, це, звичайно, тільки процес. Це не тільки в листопаді йде тільки завершення, але... Вау, у нас тут стрільці, у вас тут парочка. Король королева жезлів, король королева мечів. От знаєте, два сапожки пара, да? Два чоботи пара тут. Ви що, продумани обоє з одного боку, а з іншого боку, що от, активісти. А, тут пахне ідеалістом, ідеалізмом. Ну, тобто, це така пара компаньйонів, скоріше. По життю. Угу. От є спільна ідея, ми йдемо в її реалізацію. Ось основна ваша концепція в стосунках. Королева мечів. По роботі, дівчата, хтось з вас працює з даними, скоріш за все, чи має відношення до аналітики.
Ну, до навчання в тому ж числі. Да, тут прям хтось може бути спеціаліст у вузькій області, чи маєте відношення перше до аналізу, друге до формування певної системи, чи дія, дії у вас йдуть, взаємодієте ви якось з системами, так, в тому ж числі. Це дуже схоже на або виховання, або, зараз спробую пояснити, письменництво, ну, в тому ж числі і блогерство підходить, або це ще якась сфера медицини. Угу. Ну, чоловіки від жінки отримують якесь осяяння, рішення, інсайт, можливо, докрутити історію по роботі. Два пентаклі. Буде прийнято рішення, дівчата, що стосується робочого моменту, якийсь вибір буде зроблено. Прийнято рішення. Отак, знаєте, рішення буде прийнято чітко, конкретно і безповоротно. Тобто це такий чіткий, гострий, конкретний намір ставиться тут у вас по робочій ем, гілці, одні, по одному з варіантів, я скажу так. Ви ще вагаєтесь десь, але це рішення буде прийнято. Можливо, за підтримки родової системи чи колективу. Ну, або ви тут балансуєте на дві сфери, там, допустимо, ви зайняті десь в одній реалізації, плюс ще розвиваєте якесь своє хобі. Ну, або хтось з жінкою має відносини робочого характеру, від цієї жінки буде сходити певне рішення по роботі. О, а що так по фінансам криє? Дев'ятка мечів. Тривоги, до речі, накручуєтесь, стрільці. Тривожні стани в питаннях ресурсів, вони ну, можуть приростати з якихось ірраціональних страхів. Чи втілиться бажання? дев'ять дев'ять. У вас такий розгін, то ще кеп все пропало, з іншого боку кеп прорвемося. Розумієте, отакий, якась гойдалка тут в тему фінансів. Повторюсь, питання фінансів в листопаді у вас реалізується. Правда, у вас втілиться бажання, якщо вас криють тривоги, вони, ну, повторюсь, якийсь ірраціональний тут страх включається. Ось, майте це на увазі, що ви десь самі нагнітаєте І дуже багато чого, повторюсь, буде залежати від того, наскільки ви розкриваєте в собі саме тут своє істинне бажання, так? Чи ви йдете своїм особистим вектором, чи ви займаєтесь тим, що ви любите, так? Чи, чи хочете. Ось. Від самооціночки також дев'ятка пентаклів, сім кубків, як це подолати. Якісь розвіяти потрібно ілюзії стосовно себе і своїх талантів, своїх можливостей в цілому, того, що ви можете і як ви можете. Ну да, королева кубків, тут прям хтось стрільців за жінку дуже переживає. Чомусь якось на неї підв'язані ваші ресурси і втілення бажання. Тобто, ну, дівчата, тут точно йде мова про ваш внутрішній стан, наскільки ви гармонічні, якщо у вас спокій всередині, так? Ось, а, немає оцього тривожного стану, розбалансу приблизно, то і в роботі у вас все гарно реалізується. Все залежить від того, наскільки ви центруєте свою енергію, свою увагу, фокус психічної енергії, так, в робочих моментах. Тому що тут можуть бути якісь ще тривожні історії, де ви самонакрутились в питаннях роботи, так, вийшли з балансу і понесло. Тобто ваші емоції, стрільці, будуть ну, прям сильно впливати на ваші ресурси. Від того, наскільки ви зібрані і сконцентровані, і сфокусовані. Ось. А, і ваші ресурси, знову скажу, що йдуть якось, ну, від жінки, яка має відношення до таких енергій більш, що відповідають за емпатію, за чутливість, за інтуїцію, за потік. Ну, чи цілительство, допустимо. Угу. Пряма, прямий посил стрільці, як дівчатам, так і чоловікам, не піддаватись на хаотичність дій, ну, які проростають з хаотичних думок. Це приблизно схоже на, як же це називається? Коли ми не можемо сконцентруватись на одній задачі, нас постійно щось відволікає. А вам потрібно центрувати цю всю енергію, сфокусуватись на конкретно вирощуванні. Розумієте, вісім жезлів, сім пентаклів – це от всі ваші дії, всі ваші думки спрямовані у вирощування конкретно чогось одного. Так?
Ось. Не розпилення, а концентрація. Колісниця, тут є рак. Туз жезлів. Ціль і рух відповідно до цієї цілі. Дисципліна, відповідальність, організованість, послідовність дій, так? Тобто прям повторення, повторення, повторення. Щось повинно працювати як відлагоджений механізм у вас в питаннях вашої роботи, реалізації. Ось так. Повторюсь, що по ресурсам, дівчат, тривоги перебільшені, не самонакручуйтесь, вони більше вас збивають, ніж дають вам притік. Відповідно, починається метушня. Що, де, коли, що робити, там приблизно, як діяти. Подихали, видихнули, відцентрувались і от стану спокою зрушили. Дякую за увагу, стрільці. Гарного вам листопада. За бажанням залишайте зворотній зв'язок. До нових зустрічей. Па-па!